Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Відкрила я вже фінальний нарешті тунель і вирішила показати вам, як перезимували тут троянди. Ну як, не те, що перезимували, перезимували ще рано говорити і казати. І загадувати, але як вони виглядають зараз і що буде після обрізування. Все-таки мені тут <laughs> ну, досить схоже до одного з попередніх відео, де я казала, що то робити, така зелень, що ж це, як тепер то буде. Тут досить схоже, але вже емоції в мене трішки, трішки вляглися, то просто вам покажу, як воно є, і потім порівняю після обрізування. Мішель Бра, красуня, досить гарно, пагони не почорніли, нічого єдине, ось бачите. Там, де я фактично фіксувала арматурою і торкалися, пагони, звісно, що попсулися. Тому найімовірніше прийдеться обрізати їх, бо, ну, побачу. В принципі, не обов'язково інфекційний опік піде, але може таке бути, що щось там буде хворіти. Але загалом ось по всій довжині непогано виглядають. Непогано виглядають пагони. Молоденькі, молоденькі насадження. Терез Боньє, ну ця, ця з витривалих, чи то четверта зона, чи що, якщо не помиляюся. Ось, ну, видно, що це з ругоз, гібрид ругози, таке листя зморшкувате, і вона у мене <laughs> недобре я якось закріпила, он там вистрелила, і вона в мене піднялася і відкрила частиночку тунеля, тому вона в мене так стоїть уже з тиждень, мабуть, що. А тут біля неї лежить, це є Джон Девіс, канадська, ну, знову ж таки, не знаю поки що, як вона, обріжу, побачу. Вклала я її і, відповідно, в дві сторони, бо так вона в мене якось і росте в дві сторони, тому я її так і вклала в обидві сторони. А тут ось така Джон Кабот, теж канадська. І що тут ще є, навіть он шипшинка помаранчева, помаранчева. Ну, звісно, вона вже засохла, промерзла, але ось така краса. Теж побачимо, як вона перезимувала. Тут деякі молоденькі є, Лавіла Кота. Восени посадила, ось яка цікава вже. Це щось, ага, оранж Ріва теж восени посадила. Це дівочі мрії. Тут взагалі просто суцільно до кінчика пагонів, крім одного. Ось один пагін, тут був інфекційний опік і він всох. А всі інші пагони просто абсолютно густо в листі. От, і так я її буду фактично зрізи тільки дивитись, бо вона ж все-таки вважається однократного квітування. Але те квітування цілий сезон, і до вересня ще. І тут та, тут уже ось які пагінці величезні, сантиметрів до десяти, молоді пагінці, всі бокові пазухи попробуджувалися абсолютно по всій довжині пагонів. І ось чітко інфекційний опік, а ось крайній пагінець пробудився, і який вже височезний, дуже соковитий. Тут уже то, якщо щось, якщо б я практикувала системними, вже можна і системними було би обробляти. Повністю пластина розкрита, вже є десять сантиметрів, все.
Ем, що це в нас? Фредерик Містраль, абсолютно теж зелена. Зеленюща, це вже листя молоде, це не з минулого року. І тут теж, якщо, мені здається, там сьома зона, а може п'ята, точно не пам'ятаю, але взагалі ось що робить. Теж понарощував, понарощував уже дуже великі пагінці молоді. Але я тут насправді вкривала шістдесяткою, але деякі місця є в два шари, бо я, мені не вистачило на той довжелезний тунель, тому скільки вистачило, я вкрила, і потім зверху ще накидала, і відповідно, щоб воно хоча б якось перекрилося, тому частина була шістдесят два шари. Ось. І тут теж є дівочі мрії, тут теж є яскраві шипшинки. Поруч з нею нахилена е, Републік де Монмартр або Каунт Дракула. Теж прекрасна, я дуже її хвалю. Але вона вся зелена, зелена листя, все це молоде вже, цьогорічне. І, відповідно, тут теж пробудилися бічні бруньки, пагінці молоді, але тут менші, тут два рази менші від, там, наприклад, дівочої мрії. Е, то, нема ще десять сантиметрів, але теж вже понарощувала, понарощувала, звісно, побачу, як перезимувала. Ось, а тут новиночка, де то є Вірідіфлора. Захотіла я все-таки посадити, мені сказали, що вона дуже гарно пахне зеленим чаєм. І вона ж квітне, ну, хто знає цей сорт, вона квітне, ну, в неї нема такої вираженої квітки, мається на увазі не кольорова, а в колір листя. Але що це я бачу? Оце в неї таке виглядає, як оце вже квітка. Ось, дивіться, ну форма ж пуп'янка, і он форма пуп'янка. А тут от оце її квітка, Вірідіфлора, вона має отаку квітку, ніби листя-листя, та? Листя-листя, і ось таке загострені такі пелюстки. Не знаю, це якесь чудо. Ну, ніби ж то квітка. Ну, може вона так і є, може це не чудо, може вона дійсно паралельно з листям відкриває зразу і квіти. Але це чітко пуп'янок, і воно ж мені відкриється і буде такої форми. Тому, може, це вже перша квітка, і я себе вітаю ось з першим квітуванням в цьому сезоні Вірідіфлора. Навіть не знаю, як обрізати, хіба отут попідрізаю, це ж осіннє насадження, фактично краї зріжу, подивлюся, але раз квітне, то вже не буду сильно рухати. Ось така чудернацька цікавинка вийшла в мене, коли я сьогодні це відкрила. Що тут ще? Тут Аскот Нью, ну і так, треба підполювати. І кульбаба просто ідеально, прямо в самому центрі куща. Тут в мене, мабуть, Мейко, тут в мене е, Аої, Сола і Іорі, чи Лорі. Я посадила їм, бо там ніби щось одне від одного спорт. Оце, якщо, значить, не помиляюсь, це плам, плюм. Якщо не помиляюсь, бо я щось підзабула, де в мене що за чим росте. Або ж кораловий сюрприз. Е, ні, не кораловий, зараз, е, як він називається? Корал желе. Мабуть, що це корал желе, а за нею, чи навпаки, не пам'ятаю, от забула. Але що тут є? Ось, що тут є? Пуп'янок. <laughs> Перший пуп'янок, ну, якщо не рахувати вірідіфлора, чітко виражений пуп'янок. І не маю, щоб подивитися, що тут натяки якісь, не знаю, що це. Або корал желе, або ж плам з пуп'янком. Ось ще один подарунок. І не бачу, чи є вже попелиця. Може бути, бо мурахи вже повсюду. Тому є ймовірність, що попелицю мені принесуть. Треба подивитися в записах. Я не думала, я би перевірила в записах, що саме тут, бо я не думала, що я тут пуп'янок. Ну, з нього не дуже що буде, я впевнена, бо воно ж мініатюрний пагінець, і той пуп'янок не, ну, такий слабесенький, але, але факт. Отаке. Це Джим. Джим теж непогано виглядає, що перезимувала, ну, буде видно. Ось тут, мабуть, що Хайгроу. Так, це Хайгроу, теж гарнесенька. Але тут вже є інфекційний опік, бачу, тут прийдеться обрізати пагони більше. Тут, значить, Jackie's Favorite теж зеленіє. А тут, то, що я хвалю, Colibri Far Festival або ж Інес Састер. Вона ще в лютому була з оцим листям. Оце минулорічне, абсолютно, дивіться, яке щільне, шкірясте, жодних ознак захворювань. Ну, звісно, є вже он щось там. Але як воно може інакше виглядати? Просто прекрасно. Його було дуже багато, його було дуже помітно. Але вже зараз на тепер, останній день березня, вже дуже багато молодого, тому те старе не так помітно, але його ще дуже багато є. Я його все, звісно, обріжу старе точно. Ось, але бачу вже на молодому, ось, чи то шкідник, чи то просто якась уже, ну, недостача чогось, все-таки воно росте. Досить швидко кинулося в ріст. Ну, отакі ось зморшкування, зморщеність така. Це може бути як павутинний кліщ, так і може бути від перепадів отаких, все ж таки, <clears throat> ну, чи ще холодні. Ось, о, отут ось просто ідеальний наочний приклад листя старого. Дивіться, просто в ідеальній формі воно, в ідеальному стані так виглядає. Але ні, його треба забирати, зрізати. Молоде вже теж на підході, навіть не те, що на підході, а взагалі вже повністю закущилося. Це в мене старовинна мохова Вільям Лоб. І єдина вона, ну, в стані бруньки, бруньки, які вже почали, вони вже трісли і почали проростати. Оце е, дивно старовинна, вона, мабуть, зона третя десь, найімовірніше. Але, бачите, бруньки тільки-тільки-тільки почали ось наростати. Добре. Надію, що перезимувала, бо вона квітне лише раз. І кущик гарно наріс за сезон має показати мені якусь красу. І, мабуть, що вона піддається горизонталенню, я їй щось скручу, попробую, як пані Вікторія робить. І ще одна краса, червоний маяк, ботанічний сад Крим, Нікітський ботанічний сад. Вона квітне один раз на рік. От оця квітне точно один раз на рік, найімовірніше, не так, як Та дівоча мрія, яка один раз, але цілий сезон. Бо ця минулий рік мені не квітла, і це був її перший рік в мене. Це подарунок з Одеси від пані Олі, теж нашої відомої трояндарки. І ось який кущисько, ну, кущисько, не кущисько, але пагони деякі вже ну, вимахали поза метр. І найімовірніше, якщо все добре всередині, перевірю зріз, воно буде цьогоріч квітнути. Взагалі потужність у куща дуже велика, мені казала пані Оля. Тому треба буде якось ну, врахувати це. І, в принципі, я так і посадила. Тут є місце, якби щось буде куди рости. Тому ось така українська селекція. Ще один буде новий сорт в мене на каналі цьогоріч, я сподіваюся. Але буде насправді більше, бо я ж то посадила, ну, зо, мабуть, штук п'ятнадцять нових сортів, якщо порахувати ще ефірно-олійні, райдуга, лань, там десь зо п'ятнадцять сортів нових. Українських я посадила восени, буду чекати їхнього квітування. Ось тут підпсувалося, але це само себе дряпало, найімовірніше воно колюче. Не всіяно, але колюче. Мабуть, що трішки підпсувало себе. Ось так, ось така прогулянка. Порівняю потім, як обріжу, що з того лишиться. Може, я занадто і радію, що тут все таке гарне і соковите. Дякую вам за увагу. Цікаво, що з тих сортів є у вас, як воно перезимувало після обрізування, які результати. Діліться в коментарях. Буду вдячна всім. Дякую, до наступних відео і па-па!